Курс долара та євро – питання, яке хвилює усіх, у кого є збереження, і не тільки. Тому що саме від курсу залежать ціни на пальне, каву і на все, що ми можемо купити за гроші. Думки аналітиків різняться. Більшість прогнозують, що долар протягом дві тисячі двадцять третього року зросте до сорока п'яти гривень. Чи погоджуються з думкою аналітиків вінничани, запитаємо у нашої журналістки медіашколи Ольги Зеленої. Ольгу, мої вітання. Розкажи, що ж думають вінничани стосовно курсу долара?
Вітаю, студія. Отже, на сьогодні курс долара та євро майже не відрізняється на чорному ринку і на міжбанківських курсах валют. І становить в середньому тридцять дев'ять гривень тридцять копійок купівля і близько сорока гривень за один долар продаж. Євро на сьогодні близько сорока однієї гривні купівля та приблизно сорок дві гривні продаж. Чи можна спрогнозувати ріст курсу у дві тисячі двадцять третьому році, запитаємо думки у наших вінничан.
Я думаю, він поки буде триматись на місці, як ну і було до цього, бо його як штучно стримують, щоб економіку тримати України.
Я хочу, щоб він був стабільний. Я думаю, що він буде стабільний і не буде ні рости, ні падати.
Добре, дякуємо.
Залишиться так, як є.
Війна в країні, стабільності ніякої немає. Люди бідніють, як то кажуть, <laughs> на сьогоднішній день.
Тому ви думаєте, що буде рости?
Я думаю, що буде рости.
Немає економічних е, причин і підґрунтя, чому він має падати. І зараз е, долар знаходиться в стадії перекупленості. Тобто зараз його ціна відносно інших е, валют в корзині індекса долара, таких як євро, фунт, е, канадський, австралійський е, і інший, е, він перепроданий, тобто його вартість вже завищена. Для чого це робиться, невідомо, але я думаю, що протягом цього року долар буде падати, і, зокрема, весною, коли вийде нова валюта, е, азіатська єна. Вот. Вона буде конкурентом до долара. Я думаю, що долар чекає е, ураган.
Я думаю, що через економічну ситуацію в країні долар буде скоріше рости.
Дивлячись на ситуацію, яка зараз відбувається, і те, що долар постійно росте, він так і буде рости.
Отже, більшість вінничан вважають, що долар та євро все ж таки будуть рости, зважаючи на ситуацію в країні. Студія, вам слово.
Олю, дякуємо за інформацію. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ольга Зелена, журналістка медіашколи Т Р К Вінниччини, і вона запитувала у вінничан, як вони вважають, чи буде зростати долар протягом дві тисячі двадцять третього року.